Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Речник полтавського ТЦК Роман Істома запевнив, що інформація про те, що діти депутатів не воюють, не є правдивою. Каже, депутати не воюють, сини депутатів не воюють, але це не так. Воюють і досить багато, і добре воюють, повідомив військовий. Це міф пропаганди, так само як війна для бідних, додала ведуча. Скоріше за все, мова саме про місцевих полтавських депутатів та їх близьких.
Кажуть, депутати не воюють, сини депутатів, діти депутатів воюють. Воюють і досить таки багато, і досить таки добре.
І, до речі, в Полтаві є досвід, коли прощалися навіть із сином депутата Полтавської міської ради, з депутатом Полтавської міської ради Юліаном Матвійчуком.
Так, на жаль.
І це дуже трагічні історії. Не хотілося б взагалі, щоб таке відбувалося, але такі прецеденти, на жаль, у нас були. Тому це також нівелює міф пропаганди про те, що воюють там війна для бідних, так, або там економічний фронт.
І потрібно розуміти, через що вони гинуть. Вони гинуть не тому, що вони мобілізувалися, а тому, що на нас напала Росія.